Привіт! Doogee S110 сьогодні перед вами, і в цьому огляді я хочу сказати для вас більш ніж класичні свої фрази. Смартфон має стиль. В смартфоні хороший дисплей, але недостатньо яскравості, камера дуже різка, другий дисплей позаду прикольно, але мало кому потрібно. А чому так? А тому, що цей смартфон практично повністю відповідає моделі S100. Відмінністю є тільки наявність другого дисплею позаду, ну і ще тут інша камера. Проте додивіться відео до кінця, я покажу вам одного цікавого зарубіжного гостя, який прийме участь у нашому відео. Ну а про мій онлайн-магазин ви і так всі знаєте, де можна купити захищені смартфони. Посилання в описі під кожним відео. Пропоную розглянути цей смартфон як абсолютно окрему унікальну одиницю, аби глядачі, які не знають, що таке S100, не чули оці фрази. Екран як в S100, процесор як в S100, корпус як в S100. Ні, це S110, смартфон від Doogee, який має чудове залізо за свої гроші, але в плані дизайну комусь ця модель може не зайти через непропорціональні розміри дисплею позаду та великої вставки навколо нього з камерами. А от чим явно відрізняються серії S у Doogee, а також серія V, так це різними технологічними рівнями. Я зараз поясню. В смартфоні Doogee S110, як і в S100, встановлено 12 ГБ оперативки, 256 ГБ постійної пам'яті. А от в V30 і в V30T там пам'ять скоріша, швидша, як оперативна, так і постійна, більш новіший стандарт. Також це стосується таких дрібниць, як, наприклад, Wi-Fi. В серії S ми бачимо звичайний Wi-Fi 5, а у V30, V30T і в новому V31 GT Wi-Fi 6. Саме тому V-серія трошки дорожча, ніж S-серія. Проте чому я сказав дрібниці? Тому що звичайному користувачеві ці всі трошки видозмінені характеристики практично ніяк не будуть помічатися в реальному використанні. Але я вам скажу, що за свої гроші S-серія – це дуже хороший варіант у Doogee. Тож для кого цікавий по залізу цей смартфон може бути? Та практично для всіх, тому що по факту процесора Helio G99 його реально вистачає. Щодо системи, давайте подивимось про телефон. 12 ГБ оперативки, 256 ГБ постійна пам'ять, все як я вам і говорив. Ну і 13-й Android, найновіший, який зараз в принципі ми бачимо в захищених смартфонах. Можна налаштувати кнопку, яка знаходиться збоку. До речі, бачите, ліхтарик у мене тут і запрограмований. Подвійний клік, довгий натиск, все це можна робити. Із цікавих фішок по програмному забезпеченню, не знаю, все стандартно, тут практично все необхідне, що треба, є. Тобто тут включається NFC, геодані, там роздача Wi-Fi і так далі, трансляція екрану, режим підводної зйомки, бачите, тут все в шторці є. Якщо ви пускаєте з цієї сторони шторку, то з'являється звичайна класична з налаштуваннями. Якщо з цієї сторони, тут ми бачимо тільки сповіщення з цієї сторони. В режимі перегляду відео цей смартфон приблизно 17 годин працює на максимальній яскравості, якщо з YouTube дивитись Full HD відео. Ну а ємність акумулятору 10 800 мАч, і цього більш ніж достатньо. Враховуючи великий плюс у вигляді швидкої зарядки 66 Вт із коробки, цей смартфон ви можете зарядити всього лише за одну годину, вам його вистачить на декілька днів.
От швидка зарядка — це дійсно та штука, яку приємно бачити. Звичайно ж, тут є ящик з інструментами, яким я не знаю взагалі хто користується. Звичайно, тут також безліч інших налаштувань стандартних і додатків стоїть. Ну, те, що є калькулятор, календар і так далі, це все зрозуміло. Тут також є ось така штука, наприклад, системний менеджер. Це все ви можете клацати, гратися ним, режим ігор також є, але це мало насправді на що впливає, якщо ви, ну, більш-менш досвідчений користувач. Також є функція Easy Launcher, де ви отримуєте просто мінімалістичний набір, <laughs> все, що вам потрібно, щоб користуватися смартфоном без якогось напрягу. Це якщо ви якийсь там починаючий юзер, або якщо там, не знаю, людина за 70, за 80, якщо комусь купили смартфон, ось в такому режимі реально працювати тут більш ніж зрозуміло. Здоровенна кнопочка набрати номер, здоровенна камера, все тут в принципі видно, нічого зайвого. Для того, щоб вийти з цього режиму, заходимо в налаштування, нажимаємо Exit, все. Ну і звичайно, я думаю, ви розумієте, що процесор Helio G99, він не те щоб створений для ігор, але в цілому будь-яка гра нормально себе почуває на цьому процесорі, тим більше з 12 ГБ оперативки. Це максимальне налаштування 9-го асфальту, і грати можна без глюків абсолютно. Ну а мілкі мікрофрізи, вони будуть у вас в принципі на будь-якому смартфоні, так що це нормально. До речі, щодо звуку. Тут у нас знаходяться два стереодинаміки і грають вони нормально, просто нормально. Немає якогось зайвого об'єму, на жаль, але й високих частот трошки забагато. Тобто я в цілому скажу, що слухати комфортно, особливо якщо ви його будете класти цей смартфон десь в кут, наприклад, там на диван чи куди, там де у вас стіни. От коли в кут кладете цей смартфон, то звук стає більш об'ємніший, ну я думаю, ви самі це знаєте, це в будь-якому смартфоні так працює. Тоді слухати ще більш комфортно. Але в цілому трошечки хотілося б ще об'єму, і звук був би прям ну дуже непоганий. Ну послухайте самі. Дисплей смартфону, звичайно ж, захищений склом Gorilla Glass 5, тобто він не б'ється і не царапається в ідеальних умовах використання. А ще тут є датчик пропущених сповіщень, ну і звичайно, в цілому, якщо говорити про якість зображення, то вона на рівні з конкурентами, і це добре. Єдина претензія, яка у мене є до всіх смартфонів Doogee флагманської лінійки 23-го року, недостатня яскравість. Недостатня у порівнянні з конкурентами, особливо з Ulefone, Blackview та Cubot King Kong 9, до речі, також дуже вдала модель в цілому вийшла, дуже яскравий дисплей там. І от Doogee трошки не вистачає на сонечку, коли користуєтесь. Але якщо говорити про якість картинки, то тут у мене нема претензій, тому що матриця хороша. Можливо, тут не самі максимальні кути огляду, але чи будете ви ось так дивитись відео? Я не знаю, навряд чи. Якщо дивитись під адекватними кутами, ось так, то картинка взагалі, в принципі, не змінює своєї якості, все дуже контрастно, все красиво і дуже насичено. Приємно користуватись смартфоном, тому що тут матриця з частотою 120 Гц оновлення, і це швидко, це приємно, тим більше процесор дозволяє смартфону працювати швидко, і ви всю цю повноцінну швидкість відчуваєте, яка передається на дисплей. На жаль, немає ніяких налаштувань по кольорам у нас в меню.
Тут налаштувань не дуже багато, але в цілому все необхідне тут є. Ви можете налаштувати ваш індикатор пропущених сповіщень, можете поставити ту саму частоту оновлення, якщо вам треба, можете і 60 поставити, класичні, але я не знаю, навіщо це робити. Також можна прибрати оцю от пімпочку, щоб її тут не було видно. Такі налаштування, звичайно, є, але налаштувань кольорів тут немає. Мультитач на 10 дотиків, і в цілому я вам скажу, що сенсор тут абсолютно адекватний, ніяких глюків, проблем я не помітив. З будь-якого кута ви пальцем тянете, смартфон відразу все розпізнає, тобто все працює нормально. Дисплей хороший, але можливо комусь все-таки на дворі буде не вистачати яскравості. Але дисплей тут хороший. Ну і моє улюблене – камера. Тут уже стоїть інший датчик, ніж стояв в Doogee S100. Тут Sony IMX 766 на 50 мегапікселів. І він дійсно став кращим, варто це зазначити. Так, 50-мегапіксельна камера у S110 явно краще знімає фото, ніж в S100. Ну, так буває. І це правильно, що компанія йде правильним шляхом, вона все-таки трошки вдосконалює свої фотоможливості. Щодо менюшки, вона абсолютно така ж сама, як у всіх останніх смартфонах компанії Doogee. Тут є режим нічної зйомки, але я вже, чесно, не хочу показувати в кожному огляді приклади нічної фото-відеозйомки, тому що там наскільки погана якість в цілому, що я не знаю, хто цим буде користуватись. Якщо просто щось подивитися вночі хочете, там полазити десь на дворі, можна, але щоб прям фоткати чи знімати, ну, якість просто ніяка, якщо чесно, якщо ви більше ніж на метр відійдете від об'єкта, ви нічого нормально не побачите. Є режим портрет, GIF, боке, все необхідне є, панорама тут є, мені менюшка взагалі подобається. Тут дуже багато різних режимів. Режим, до речі, 50 мегапікселів тут знаходиться окремо. До речі, широкий кут також тут є, він ще знаходиться окремо. А режим 50 мегапікселів називається High Res. Ось тут він у нас розташований. Тут є стабілізація при зйомці відео. Тут є у нас можливість записувати максимально в 2К, тому що процесор Helio G99, відповідно, він вміє писати 2К. Ну і зараз давайте перейдемо безпосередньо до прикладів, я вам зараз більш детально ще буду коментувати все, що думаю з цього приводу. Це у нас S110 від Doogee. Подивимось, як знімає. Такий от артефакт історичний. Роблю таку зйомку для того, щоб подивитись, що у нас буде по чіткості картинки і по швидкості фокусування також.
Фокусується нормально, але на мілких об'єктах, як ви бачили, з травою. Не сильно хоче влавлювати, що я від нього хочу. Цей фокус, але в цілому досить швидко працює.
Нова камера подарувала більше чіткості, тому що раніше вона була перекручена дуже сильно, а тепер стало значно краще, хоча також різкувато. Деталі на фото чудово читаються при зйомці навіть у вечірню пору доби. А от, до речі, і наш закордонний гість, про якого я казав. Ну от серйозно, камера в S110 мені подобається, але звичайно це не флагманський рівень, абсолютно. Вона просто стала кращою. Як кращими стали і селфі, дуже деталізовано, непогана робота зі світлом, я зацінив. До речі, фото ж можна робити за допомогою другого дисплею, тобто ви отримуєте 12-мегапіксельні фото з основної камери. І якість реально краща, ніж на селфі-камеру, що очевидно, так що раджу селфитись саме так. Проте, все ж одна фотка з 10 не виходить, трошки мила з'являється, можливо, це через тряску рук.
Я вам чесно скажу, очікував, що S110 це буде чергова прохідна модель. Але ні, від моделі S100 цей апарат дійсно відрізняється за рахунок поліпшеної камери, трошки іншого дизайну, ну і звичайно ж другого дисплею позаду. Єдине, над чим би я хотів попрацювати в цьому смартфоні, так це над захистом дисплею позаду, тому що величезна скляна вставка, є бортики, які виступають, але вони не захистять ваш апарат, хай не від першого, хай від декількох падінь точно. Якась тріщина тут явно може з'явитись. Я сподіваюся, що цей огляд вам сподобався. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо так і було. І скоро, зовсім скоро вийде огляд Doogee V31 GT. От там справжня моща. Підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!